Житло для українських біженців. Сьогодні спробуємо поговорити на цю тему з Оленою Версанн, яка е, вже більше року консультує українців з адміністративних питань. Олено, вітаю!
Привіт, Віка.
Е, нещодавно, п'ятого липня, е, ти проводила зустріч для українців Ліонщини. Е, і, зокрема, там якраз підіймалося це питання соціального житла. Розкажи, будь ласка, що це таке, чи українці мають право на нього подаватися? Все, що ти знаєш з цього приводу.
Добре. Навесні ми одержали інформацію від префектури про те, що українці мають можливість реєструватись на соціальне житло. Для цього їм потрібно зайти на сайт префектури офіційний і подати заявку там на цьому сайті, одержати при цьому свій індивідуальний номер. Але ж для цього, для того, щоб зареєструватись, необхідно виконати декілька правил. Тобто людина, яка має подавати на соціальне житло, повинна працювати обов'язково для того, щоб рішення було, було винесено достатньо швидко. Інакше ви маєте право зареєструватись, але ж знайте, що рішення буде прийнято тільки з того, з того моменту, коли у вас з'явиться робочий контракт.
Угу. Скажи, будь ласка, ти кажеш, що тільки навесні українці почали мати змогу так, давати запити на отримання соціального житла. Але є ж українці, які кажуть, та ні, нам, нас ніби поселили в соціальне житло. Це про одне й те саме?
Ні, це не про одне й те саме. Дійсно, у нас багато сімей, багато українців були поселені в індивідуальне житло. Це житло неможливо розцінювати в тому сенсі глобальному, як соціальне. Це житло було тимчасовим. Тобто деякі господарі надавали своє житло приблизно на рік з можливістю подовжити, а може й ні. Це було, залежало від їх рішення.
Розкажи, будь ласка, чи є якісь сайти, на яких треба реєструватися, яка ця процедура?
Ну, про сайт я вам сказала вже, що є офіційний сайт префектури, на якому ви маєте подати заявку. Є також інший сайт, на якому згруповані, в принципі, всі категорії житла, як соціального, так і приватного. Тобто ми, я думаю, що надамо Посилання на цей сайт під відео.
Так.
От, що стосовно інших можливостей, також я думаю, що багато хто вас, хто з вас чув про таку асоціацію ADOMA. Це невеличке житло, але також є можливість у них зареєструватись.
Угу. Тобто це е, житло, що надає ADOMA, це якийсь інший фонд?
Так. У самої асоціації ADOMA вона є володарем декількох будинків, і тому цими будинками вона займається, і відповідно від того, якщо з'являються вільні міста, і якщо ваша заявка на їх сайті вже існує, вони, можливо, зроблять вам якусь пропозицію.
Чи є категорії людей, які, наприклад, не мають права отримати соціальне житло?
Я про такі категорії не знаю. Єдине, що ну, я хочу знову зауважити, що соціальне житло здебільшого отримують люди, які мають дохід, тобто офіційний дохід і стабільний, тобто робочі контракти, це може бути як, як короткостроковий, так і довгостроковий, але дохід у вас ви повинні мати. Єдине, що ви маєте знати, що ця реєстрація повинна відбуватися вже після того, коли ви отримаєте свій індивідуальний номер на соціальне житло. А його ви можете отримати через реєстрацію на офіційному сайті префектури.
Угу. Добре. Дякую тобі, Олено. З нами була Олена Версанн, яка вже більше року консультує українців з адміністративних питань в Ліонському регіоні. Е, також Вікторія Діденко та Маркян Перетятко за камерою. З вами Ліон ТБ. До зустрічі.
<laughs> Стоїть.
Я хотіла сказати, я, я так хотіла сказати, втомлений Маркян Перетятко <laughs> за камерою.
Да. Ой, не можу.